Друзі, вечір вам TikTok, работягам похвала і шана. Дивіться, поступило на замовлення на очередні сходиночки. Я быстренько сейчас пробіжусь, покажу вам фронт роботи по цих сходиночок і потім додому спати, а ви нас далі переглядати. Ходімо, що вийде. Дивіться, наготовили таких 15 полосівочок, це на 15 именно сходиночок. Дана полосівочка має 40 см ширини, 1 см товщини, дуже моцна, файна, гарна. Бачите, на такому сверлильному станочку на определенному розстоянні насверлили дирочки. Бачите, з такими потайчиками, узорчиками. А ну подивіться, це спеціально, щоб нічого не торчало, ні болтики, нічого. На даній сходиночці на ход ноги буде прикручуватися каркасик, але він буде в нас скловий. Дивіться, тут почали вже це збирати, щоб вам щось показати. Дані сходиночки з каркаса з трубоквадрата 100 на 100, товщина його 5 мм. Отак це все збирається, це гарно все виглядає. Ой, дивіться, друзі, вже почали і парнички клепати. Молодці, так що замовляйте нас парнички. Хватить вже садити все в відкритий ґрунт, на дачах, на огородах, воно нічого не роде. Ви бачите, клімат помінявся, все. Виходите ви то робите, як ті коні на тому, а воно нічого не виходить. Ходите на базар, купляєте, зарплату тратите, вам нічого не вистачає. Так що вироби з металів ми робимо все. Для нас нема нічого неможливого. Треба тобі, якщо зварити щось, відправити новою поштою, ми також зробимо. А якщо тобі треба навіть зекономити, телефонуй, ми тобі порадимо, як це зробити. Для нас нема нічого неможливого. Номер телефону я лишаю. Не цурайтесь, телефонуйте. Бережіть себе, люди.